Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, що дружба – то найбільший скарб? А знаєте ви якісь прислів'я про дружбу? Наприклад, не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Або таке, яке частування, таке й дякування. А чи знаєте ви якусь казку, де друзі посварилися через частування? Так, це казка «Лисичка та журавель». Давайте її пригадаємо. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. «Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і погощу». Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. «Живися, кумчику, не погордуй, сама варила». Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибач, кумчику, більше не маю вас чим гостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, кумчику, прийду, чому б не прийти», – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Живися, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятка. Не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти і відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятка та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько, – мовить, випорожнивши горнятко, – чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Ось така казка. Чого ж вона нас навчає? А навчає вона нас бути щирими зі своїми друзями, ділитися з ними тим, що сам маєш, не обманювати їх і бути гостинними. Який висновок ми можемо зробити? Не роби іншому поганого, і тобі ніхто поганого не робитиме. Пропоную намалювати глечик, з якого журавель пригощав лисичку. Ось вам картинка для зразка. Чекатиму на ваші малюнки.